Дорогі брати і сестри, сьогодні Господь нам дає слово. Перше слово, яке ми з вами чуємо, перше читання, книга пророка Єзекиїла. Господь показує, що Він вибирає те, що менше, те, що незначне в людських очах. Бог говорить, що я візьму пагін з кедра і посаджу його в іншому місці. Я не хочу використовувати вже те, що є, а я вирощу інше на, на диво всім, що всі були здивовані, що з цього, що не надається до розсади кедра, виріс такий великий гарний кедр. І пророк Єзекиїл говорить, що Господь, я принижую дерево високе, так каже Господь, підвищую дерево покірне, що я висушую дерево зелене, а дерево сухе вчиняю квітучими. Для нас це слово, ну, про дерева, воно не має ніякого значення. Да? Коли ми замість дерев візьмемо людей, тоді зрозуміємо, що, про що Господь говорить. Тобто Бог каже, що я те, що велике в людських очах, те, що зелене, здається, те, що люди люблять і вибирають, перед чим люди поклоняються, чому віддають честь, я те все засушу. Воно не буде мати жодного плоду. І в наших очах людських це виглядає як несправедливість. Ми кажемо, Боже, чому так? Про що йдеться? Йдеться про те, що пишне в очах світу. Що пишне в очах світу? Це влада. Це ж бажання багатьох – мати владу над іншими. Я не говорю тільки про політичну владу, да, а просто мати владу над іншими. От пишне в очах світу – це коли хтось має владу в сім'ї. Чоловік каже, я в сім'ї своїй керую. Жінка в мене не має навіть права слова сказати. Я в своїй сім'ї господар. Інші чоловіки кажуть, ну який ти молодець, а ти досягнув такої вершини, да, що ти жінку свою так міг упокорити, що вона тобі навіть слова сказати не може. І це цьому подражають, да, перед цим поклоняються. Це кажуть, це має, так має бути. Або навпаки, жінка тримає в руках чоловіка, да, що він не, не може навіть будь-що промовити, тільки має все виконувати бездоганно. Та й перед цим поклоняються люди.
Ну і влада в такому великому, більшому значенні, да, що хтось підприємець, керує іншими, да, і каже, я їм даю життя, я їм даю роботу, я їм даю їхній завтрашній день, вони від мене залежать. І перед такою людиною всі бігають і, і називаючи її там таким дуже поблажливими іменами і по батькові, да, і кажуть, що от ви дійсно, ви заслужили, ви зробили багато для мене. Да, і ця людина ходить і радіє цим всім. І каже, хто для мене такий Бог? Що він має великого? Що, яке він значення має, да, для мене? Гроші. Да. Для людей, багатьох людей це найбільша цінність, за якою треба гнатися, заради, заради цієї цінності можна втратити все своє життя. Здоров'я, психологічне, фізичне здоров'я. Да. Можна бігай, бігти так за цими грошима, падаючи, викидаючи все на смітник, тільки, тільки гроші, тільки щоб їх осягнути. Для світу сьогодні це, для багатьох з нас це величезна спокуса. Женися за грошами, да біжи за цим всім. Да. Воно для тебе цінне. І ми вважаємо людей дуже успішними, да? Ми перед ними навіть якось так себе почуваємо трошки е, ніяково, коли людина має гроші. Ну, це не всі з нас, ясно, що хтось на це не звертає увагу, але більшість людей, якщо хтось каже, що прийшла е, до нас багата людина, ну то не знаєш, як з нею говорити з цією людиною. Да. Скажу, от досягнув успіху в житті, успішна людина. Да. Тобто зелене дерево, по-нашому. Так ми це бачимо, зелене дерево. Так само будь-які успіхи людей, да, досягнення в якихось сферах життя, да, які людина зробила це, наприклад, своїм тілом, да, не знаю, людина змогла справитися своїм тілом, да, якось так його зробити з цього тіла, ну, настільки досконале, що ми дивимося, кажемо, от, от дійсно ця людина досягла вершини, я так не вмію, да. Я це цінував би дуже, але ну, цього не вмію. Ну і те, що, те, що нам подобається, те, що ми любимо, те, що якби, ну, не дуже приємне в очах Божих, це гординя світу. Да. Те, що світ любить, те, чим хвалиться, те, що показує. А Бог каже, я вирощу з людини, яку ніхто не бачить, яку ніхто не, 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 за, не зауважує. Вирощу велике дерево.
яке, в яким будуть тішитися всі. І тут мені приходить на думку така проста людина, яку ніхто не бачить і не захоплюється. Це може бути двірник звичайний. От ми проходимо повз таку людину, такого двірника, який замітає подвір'я. Ми дивимося на нього, думаємо, ну, ну що він досягнув в житті? Ну, кар'єру він собі не побудував. Да. Ну, мете він це подвір'я, замітає, да. Збирає це сміття, ну, збирає, можливо, якісь макулатуру, папір. Да. Ми дивимося на нього, ну, людина, да, людина. Да. А яке здивування наше буде тих, хто проходять, тих, хто їм, можливо, навіть і гордою цією людиною. Да, бо він не виглядає так, як ми, можливо. Або і багато тих людей, хто, які проходили повз, яке ж будуть здивування мати, коли побачать цього двірника в Божому царстві. У світі їм ніхто не захоплювався, на нього ніхто не звертав увагу, ніхто не хотів його наслідувати. А він в Царстві Божому великий. Бог його назвав своїм сином, і він в Царстві Божому має місце. А ти, який гнався, досягав успіхів, які тобі здавалося, все тримав в своїх руках, а нічого там не маєш. Тебе нічого в Царстві Божому немає. Ти там ніхто, тебе взагалі там не знають. Твого імені не знають. Ти прийшов, ти ж думаєш, тебе будуть як в світі приймати, да? Що тебе будуть там знати, що Бог має тебе, от, ну, ти маєш бути відомим, бо ти такі досягнення зробив в житті. Ти був успішний, тебе поважали, а немає нічого. Да? Павло Апостол до Коринтян пише, що ми ходимо вірою, да? І ми хочемо вже зустрітися з Господом, але поки залишаємося в тілі. Павло Апостол про себе говорив, що я би, брати, краще вас би вже залишив би, я б хотів би зустрітися зі своїм Господом. Але я залишаюся заради вас, щоб ще вам проповідувати, щоб ще бути з вами, товаришувати вам, бо це буде корисно для вас. Але я хотів би відійти вже до Божого Царства. Оце прагнення християн зустрічі з Господом. Як же в нас воно сьогодні десь затерлося? Багатьох з нас немає цього прагнення. Я не скажу, що в мене воно дуже велике особисто. А воно мало бути. Бо якщо ми живемо і працюємо, і трудимось на Царство Небесне, то ми маємо розуміти, що оскільки я для Господа працюю, і оскільки я вибираю Його, то я хочу Його побачити. Я хочу з Ним зустрітися, я хочу бути з Ним.
А якщо багатьом з нас комусь скаже, що от ти готовий сьогодні відійти до Господа? Ми скажемо ні. Більшість з нас. Можливо, хтось скаже так, а більшість з нас скаже, ні, я ще не готовий. В мене ще є декілька справ, от я їх завершу, і тоді вже буду готовий. Тоді я вже зустрінусь з ним нарешті. Я завершу це все, і я тоді прийду. І в нас зазвичай ця зустріч запланована на старість. Ми плануємо на пізніше. Ніхто з нас, ну, в такому молодому віці, там сорок років, п'ятдесят, ну, не каже, що от я вже готовий, да, я вже все виконав. Ми кажемо, ні, ще в нас є двадцять-тридцять років, ми ще навернемось, покаємось, ми ще відпокутуємо. Да. І тоді вже, коли будемо готові, тоді приймемо Царство Боже, тоді зустрінемося з Господом. Це прагнення християн. Перші християни навіть працю залишали. Не будемо працювати, бо скоро Господь прийде, для чого працювати? І Павло апостол їх напоумлює і каже, що ні, треба працювати. Ви очікуйте на цю зустріч, але треба працювати, треба жити та, своїм життям, тільки що очікуйте на зустріч. Коли ми вибираємо Господа, напевно, наш вибір знецінюють інші. І задають нам питання, а що тобі Бог дав? А де плід твого життя? І очікують, щоб ми їм показали ті ж самі аргументи. Подивися, як зросла моя кар'єра. Подивися, скільки я почав заробляти. Подивися, як я виглядаю, мої аналізи. Да, я здоровий. Да, подивися це все. Бо я з Господом, я, мене все чудово. А ти без Бога, в тебе все по-іншому. Ну, так би хотіли б люди чути від нас би. Такі плоди. Ісус говорить в Євангелії від Марка про те, що Царство Боже зростає в такий спосіб і в нас зростає, приносить плоди невидимий. Я цього якось не, не завжди помічав або не замислювався над цим, але я задав собі питання, яким я був двадцять років тому назад, потім десять років тому назад. Чи я розумів те, що я розумію сьогодні? Я вам скажу, що я змінився. В мисленні змінився, поведінкою змінився, в ставленні до інших людей змінився. Да. Я подорослішав, і так кожен з вас. Як згадає свої сповіді, згадає свої, свій підхід до Бога, то такий дуже дитячий, да. Ну, в такому негативному значенні дитячий, да. Підхід, егоїстичний. А тепер через час формації ти змінився, ти більше почав любити, ти більше зрозумів, ти пройшов багато страждань, ти вже досвідчений християнин. І ти можеш бачити, які в тобі плоди Бог зростив, як Бог тебе навчив любити, як тебе Бог навчив пробачати.
Як тобі, як тебе, як тебе навчив іти далі, боротися, вставати. Це все плоди. Але найголовніший плід ми побачимо, коли станемо перед Божим Царством, да, коли станемо перед Господом. Отам ці плоди дуже яскраво будуть явлені нам і іншим. Не тільки нам, а й іншим теж. І тому Ісус Христос говорить, що Царство Боже, воно росте дуже повільно. Нам би хотілося плоди бачити от сьогодні. Засіяв зерно, сів біля зернини і дивишся, двадцять хвилин, тридцять хвилин не росте. Що їй бракує, да? Година-дві не росте. Через день прийшов, ну не росте, ну що робить? Да? Треба щось робити. І людина в паніку падає. Да? Як тобі Бог засіяв це Боже зерно, ти прийняв його, воно обов'язково принесе плід. Може, не стократний, може, це не буде найкращий плід, але цей плід буде обов'язково. Ісус говорить про Царство Небесне як гірчичне зерно, яке маленьке, да, неоціниме, якого, ну, ніхто не хоче вибрати і посіяти на, в себе. Ну, подивіться, скільки людей вибирають Бога сьогодні. Для скількох людей Бог є цінним, Він має, Він є скарбом. Більшість знецінюють. Кажуть, та ваш Бог, на що він спроможний, він безрадний, він нічого не може, він допустив війну, ваш Бог. Та він допускає стільки несправедливості. І тільки, дорогі брати і сестри, ми, які вибрали його, це гірчичне зерно невидиме, нецінне в очах людських, людина його не зауважить навіть. Ми знаємо, на що Господь спроможний. Наскільки Господь великий, наскільки Він мудрий, наскільки непередбачувані Його рішення. І обов'язково, дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що Господь зростить вас плід. Обов'язково. Да. Кожен з нас, хто вибрав Бога, незначущого в очах людських, не маючи жодного значення, отримає плід. З вас є дуже багато досвідчених християн, які вже це побачили. Можливо, хтось ще цього не досвідчив. Я цього досвідчив особисто теж в своєму житті. Я побачив, наскільки Бог мудрий, наскільки непередбачуваний. Я постійно про це говорю, Бога не можна прорахувати логічно. Не можна. Скільки б ми не хотіли, ми математикою Бога не прорахуємо. В Бога Нема, немає так все складено, як в нас. Але Він знає, що Він робить. Він працює не сто кроків наперед, а мільйон кроків наперед. І те, що Він зробив двадцять років назад, тобі здавалося неважливе і непотрібне. А через п'ятдесят років, або коли ти станеш перед Ним, тобі це буде, ти це зрозумієш, що це було саме важливе, що в житті твоєму відбулося. А це може бути хвороба, можуть бути якісь страждання, може хтось тебе відкинув, ти зали-, тебе вигнали з роботи, ти втратив все в житті. І цей момент для тебе був саме важливий для твого спасіння, щоб принести плід. А ти його знецінюєш, кажеш, та він не важливий, він не має значення. Або каже, це саме важливе, що в тебе в житті, і це тобі покаже потім. Тому, дорогі брати і сестри, що це слово для нас практично говорить? Не знеохочуємося. Маємо велику надію, йдімо далі і побачимо великі діла Божі. Амінь. Визнаємо.